Було давно, та кожен пам'ятає, і знову палить на вікні свічки. Дітям і внукам вкотре відкриває антигуманні траурні стрічки. Грішна земля стогнала від знемоги, останні крихти з'їдені давно, лишилось трохи. Вже не носять ноги, очі мутні запали десь на дно. Дорогою бредуть і їсти просять, осиротілі пухлі дітлахи молитвами до Господа голосять. О Боже милий, за які гріхи! Роками незбагненна та руїна, мільйони душ до Бога назавжди. Та вистояла наша Україна на цвинтарі занепаду й біди.